Ваня, ще раз привіт.
Добрий день.
Здорово. Хочу тебе запитати з приводу твоїх предметів, які ти вивчаєш у школі, у своїй гімназії. Ось. Хочу, щоб ти обрав найулюбленіший свій і готовий до запитувань?
Да.
Давай, поїхали. Так, значить. Українська література чи природа?
Природа.
Природа. Природа чи образотворче мистецтво?
Природа.
Природа. <laughs> Природа чи зарубіжна література?
Природа.
Природа. Природа чи основи здоров'я?
Природа.
Природа. Природа чи історія?
Історія.
Історія. Історія чи математика?
<laughs> Історія.
Історія. Історія чи може інформатика?
Інформатика, конечно.
Інформатика, да. Інформатика чи українська мова?
Інформатика.
Інформатика. Інформатика чи музичне мистецтво?
Інформатика.
Інформатика. Інформатика чи фінансова грамотність?
Інформатика.
Інформатика. Інформатика чи трудове навчання?
Інформатика.
Інформатика. Так, інформатика чи може фізична культура?
Фізична культура.
<laughs> Фізична культура. Фізична культура чи англійська мова?
Англійська мова.
<laughs> Добре, тоді в нас перемагає англійська мова.
Уху! <laughs> Дякую.